Так, друзі, привіт! Хочу вам показати кілька лайфхаків Iveco Daily, які я знаю. Ну, хто знає, може буде не цікаво. А тим, хто бажає придбати або думає, розглядає такий варіант, я думаю, буде цікаво. Почнемо з першого. Першого, якщо ви хочете, щоб у вас гарна температура в салоні там гріла, там кондиціонер має на увазі, тримав температуру, або пічка має на увазі прохолодну погоду, то завжди включайте авто і тут вибирайте скільки градусів. І воно буде рівномірно тримати. Тут є датчик. Якщо включати перше, друге положення, тобто ви самі знаєте, воно буде постійно гріти. Це перший. Другий. Другий <clears throat> включимо ми зажигання. Як бачу, у нас засвітилось. Щиток засвітився, блимає, помилка. Ну, помилка то є по тому, по свічі накалі, по накаленню. Дивіться, хто включає поворот. Включив, він собі блимає. Правильно. Якщо вам треба повернути, ви знаєте, що у вас поворот там кілька секунд, то можна просто чуть підняти, декілька секунд блимає. Все, закінчив. Так само і вниз. Все, закінчив. Не знаю, чи в кожній машині так є, але принаймні ну, багато тих, що я їздив, то не було. Ці є. Друга фішка. Друга фішка, треба завести машину. Завожу. А, треба було виключити зажигання, насос вже не качав. Ну, то таке, головне, що завелося. Друга фішка. Дивіться, включаємо круїз. Ой, то фари. Включаємо круїз. Набираємо 1500 оборотів. Оп. І все, у нас обороти тримають. Можу показати, що педаль я не тримаю. Во моя нога, во газ. Можна газувати. Все рівно. Так, відключаю. Оп. Все, обороти впали. Це другий. Так, доберемося до третього. Третій у нас такий. Якщо нам десь треба дойти, образно, чи там обійти машину маю на увазі. Ну, закрити машину, обійти, але щоб у нас все освічилося. Беремо цей рычаг, щоб далі включати. Нажимаємо раз. Бачите, засвітились фари. Ну, тут вікно запотівше. 2, 60 секунд. Все буде світити 60 секунд. Ключі витягуємо, можна пройтись. Опа.
Машинка більш-менш чиста, недавно мив. Як бачимо, світять фари, денні вогні. Мої ті доставні габарити верхні світять. Бачимо бокові на буді. То, що йду знизу, вони не світять. Знизу габарити світять, підсвітка номера не світить. Ззаді, рахуйте, теж не світить. Воно так просто відбиває, а реально воно не світиться. Все тільки заднім виходить світиться, і ззаду світиться і спереду. По боках нічого не світиться. Виходить. Все потухло. Саме минуло 60 секунд. Так, тепер останній. Останній такий, дивіться. Саме ліпше звідси буде видно. Відкрив, світло засвітилось. Закрив, погасло. Отакі то прикольчики. Якщо ще що згадаю, доповню. Всім дякую за перегляд. Напишіть, чи вам сподобалось. Можете від себе щось додати. Всім пока.